Христос воскрес, дорогі брати та сестри! Сьогодні судове засідання по справі щодо незаконного указу президента України, яким були накладені санкції відносно митрополита Павла, було відкладено на 1 липня. Причина відкладення у зв'язку з тим, що досі сторона позивача не ознайомилася з матеріалами справи, які мають секретну інформацію. Тобто держава засекретила ті відомості, на підставі яких були накладені відносно митрополита Павла санкції. Наразі було залучено адвоката, який має доступ до державної таємниці, і ми сподіваємось, до наступного засідання вже можемо ознайомитися з усіма матеріалами, які містяться в цій справі. Дякую всім за увагу.
Христос воскрес! Я сьогодні вдячний Богу, і не тільки сьогодні, а кожен день благодарю за таку можливість хоч трошечки приблизитися до тих угодників Божих, які страдали за ім'я Христа сьогодні, те, що робиться навколо нашої церкви, але з нами Бог, разумейте языцы и покарайтеся, яко с нами Бог. Я дякую всім людям за молитви. Дякую моїм адвокатам, це не тільки мої особисті адвокати, нашої церкви, нашої лаври. І ще раз всім вам велике спасибі і на всіх призиваю Боже благословення. Христос воскрес, воістину воскрес!